Тарас Шевченко Москалева Криниця. Поема Якову Кухаренкові на пам'ять 7 мая 1857 року. Не на Україні, а далеко. Аж за Уралом, за Елеком. Старий недобиток Варнак мені розказував отак про сю криницю Москалеву. А я, сумуючи, списав тарифму рифму нищечком додав, Та невеличку і дешеву, звичайне крадене, Зобгав тобі поему на спомини. Мій друже щирий, мій єдиний. Після великої зими за Катерини за цариці Москальту викопав криницю. А як він викопав, то ми. Оце й розкажемо в пригоді, а ви записуйте не шкодить такую річ і записать. Бо це не казка, а билиця або Бувальщина сказать. Отак пишіть: Була криниця. Ні, не криниця, а село. Пишіть давно, колись було Межисадами садами при долині. Таки у нас на Україні. Було те Божеє село. В селі тому вдова жила, а у вдови дочка росла, і син малоліток. Добре мати діток, Багатому хвалить Бога в розкошах, а в Богі вдові не до того, бо залили за шкуру сала, трохи не пропала. Думала йти в черниці або вбитись, утопитись. Так жаль маленьких діток стало. Звичайне мати що й казать, та, може, ждався такий й зять, бо вже катруся підростала, катрусею вдовів назвалась, Чи вік же їй продівувать? Зносити брівеньки ні за що, Хіба за те, що сирота, а красота то красота, мій Боже милий, а трудяще, а чепурне та роботяще. Та тихе. Бач, і сирота, а всім була навдивовижу. Бувало, вигляне із хижі, Як тає квіточка з роси, як теє сонечко з захмари. Весь похолону неживий стою, бувало. Ані кара, ні муки кайдани, ні желіта, сину, тії сили не втомили. Отак і загину, так і згину. Бо дивися, смерті, сподіваюсь, а ридаю, мов дитина, як я нагадаю, Катерину. Слухай, сину, мій друже єдиний, слухай добре та записуй. Та на Україні, як Бог тебе допровадить, то розкажи, сину, що ти бачив диявола своїми очима. Так, бачиш, дівонька ота росла собі, і роботящий, бо всюди сироти ледащо, У наймах виріс сирота, неначе батькова дитина. Отож той самий сиротина у наймах сяк собі, то так, придбав сірома грошенят, одежу справив жупанину, та ні від сіль і ні від тіль купив садочок і хатину. Подякував за хліб і сіль і за науку добрим людям та до вдовівни навпростець шелесть за рушниками. Не торгувались старостами, як те, бува, з богатирями. Не торгувався і пан отець на диво людям та на чудо, за три копи звінчав у будень, без пихи, так як довелось. Отут то голуби мій сизий. Отут то й лихо почалось. Уже, либонь, після покрови Вертався з Донуя та знову, бо я вже двічі посилав до дівчини за рушниками Послать і втретє міркував. Та з чумаками та з волами якраз в неділю на весілля до удовівни причвалав. Пропало все добро пропало. Ані щетинки не осталось, пропав і я, та не в шинку, а на кобилі. На віку всі люди бачать лихо, сину. Але такого мій єдиний, такого лютого ніхто, ніхто із далека не бачив, як я лукавий. А тим часом просохли очі у вдови, неначе в Бога за дверима. У зятя та в сина стара собі спочиває, а на Катерину, на дитя своє єдине тільки поглядає, а я в шинку з п'яницями душу пропиваю. Та й пропив, запродав душу і душу, і тіло, тіло катові, а душу, о Боже мій милий. Хотілося б жить на світі та ба. Треба вчитись, ще змалечку треба вчитись, як на світі жити, а то битимуть, та й дуже. Не знаю, мій друже, чи сатана лихокої, чи я занедужав, чи то мене злая доля привела до того так і досі ще не знаю, не знаю нічого. Знаю тільки, що тверезий, бо вже ані вина. Ні меди, ні оковита не пилися, сину. Отаке ту сподіялось. Вмер батько і мати, чужі люди поховали, а я, мов проклятий, то Іуда, одринутий і людьми і Богом тиняюся, ховаюся. І дійшло до того, що я вночі підкравшися Максимову хату, бо його Максимом звали, Вдовиного зятя запалив, Згоріла хата, а душа проклята не згоріла. Моя душа, мій друже, мій брате, не згоріла, а осталась, тліє й досі тліє. І коли вона затліє, коли отпочине святий знає. З переляку. Вмерла Катерина. А Максим на пожарище та на попилище подивився нема ради, тільки вітер свище, у димарі та в комені. Що на світі діять? І що тепер йому почати? Подумавши, перехрестився та й знов пішов у наймити голодні злидні годувати. Вдова осталась не сама, а з сином парубком. Женити його збирались восени. Аж гульк, од матушки цариці, таки із самої столиці Прийшов указ Лоби голить. Це в перший раз такий указ прийшов з Московщини до нас. Бо на Вкраїні в нас, бувало, у козаки охочі йшли. А в пікінери вербовали та теж охочих. На селі зобралася громада радить, кого голить у москалі. Порадили громадою та скурвого сина вдовиченка ледащицю, Забили в скрипицю, Та й повезли до прийому. Он яке твориться на сім світі, Яка правда у людей, мій сину? Така й досі, я думаю, в нас на Україні, Та другої і не буде в невольниках людях. Через год ото й велика зима наступила. До зеленої неділі в Байраках біліли сніги білі, той діжото і очаков брали москалі, а Запорожжя перше руйнували. Розбрелося товариство. А що то за люди, були ті і запорожці, не було й не буде таких людей. Під очаков погнали й Максима. Там то його й скалічено, та й на Україну повернено з отставкою. Бачиш, праву ногу, чи то ліву підстрелено. Мені не до того було то йді. Знову люта гадина впилася в саме серце, кругом його тричі повелася, як той ірод. Що тут робить? Не дам собі ради. А Максимові кривому нічого не вадить. Шкандибає на милиці і гадки немає. А в неділеньку святую мундир надіває. І медаль, і хрест причепить, і заплете косу, та ще й борошном посипле. Я не знаю й досі, нащо воно москалі ті коси заплітали, мов дівчата, та святиє борошно псували. На іграшку, я думаю, так собі, абито. Отож, було, мов генерал, Максим Сановито прибереться у неділю, та й пошкандибає. У храм Божий. На крилосі стане та й співає, Задяком таки та возьме, та ще й прочитає Апостола серед церкви, вивчився читати у москалях. Непевний був Максима, той брате, а трудящий, роботящий, та тихий до того, та ласкавий. Було тобі. Ніже нікого не зачепить, ніже ділом, ніже яким словом. І талант, і безталання все каже от Бога, Вседержителя святого, а більш ні от кого. Преблагий був муж на світі Максимо той сину. А я, а я не вимовлю, Моя ти дитино. Я вбив його, постривай лиш, трохи відпочину. та то йді вже. Так ти кажеш, що бачив криницю москалеву, що ще й досі беруть з неї воду, і хрест кажеш, коло шляху, і досі Господній, стоїть собі на роздоллі. А не розказали тобі, люди там нічого. Вже повимирали тії люди, мої свідки, праведні є люди, а я й досі караюся, і каратись буду й на тім світі. Ось, послухай, доводить до чого сатана то й душу нашу. Як не схаменеться та до Бога не вернеться, то так і воп'ється пазурями в саме серце. Ось, слухай же, сину. Про Максима праведного було не спочине ніколи він. А в неділю або в яке свято бере святий псалтир в руки та й іде читати у садочок. У садочку та у холодочку Катерину поховали. Отож у садочку за упокой душі її псалтир прочитає, потім собі тихесенько, тихо заспіває со святими та й заплаче, а потім пом'яне оздраві її те, що з сином, і веселий стане. Все от Бога, скаже собі, треба вік дожити. Отакий тому ж праведний був він на сім світі. А у будень то він тобі не посидить в хаті, се понад вір'ю. Треба роботати, було, скаже, по-московськи, а то лежа в хаті ще опухнеш, та взяв якось заступ і лопату, та й пішов собі в поле криницю копати. Нехай каже колись люди будуть воду пити та за мою грішну душу Господа молити. Вийшов в поле геть від шляху, у балку спустився та й викопав при долині. Глибоку криницю. Не сам один толокою йому помагати, й добрі люди приходили криницю копати. І виложив цямриною, і над шляхом в полі височенний хрест поставив. Зо всього роздолля широкого було видно це, бачиш, для того, щоб знать було, що криниця єсть коло дороги, щоб заходили з криниці. Люди воду пити, та за того, що викопав, Богу помолитись. А тепер уже он бачиш, доходить до чого що я стратить наміряюсь Максима Святого. Отаке то. А завіщо? За те, за що Каїн убив брата праведного у світлому раю. Чи то було у неділю, чи в яке є свято. Слухай, сину, як навчає сатана проклятий. Ходім, кажу, Власович, на твою криницю подивитись. Добре, каже, ходімо напитись, води з неї погожує. Та й пішли обоє, і відерце, і віжечки понесли з собою. От приходим до криниці, я перш подивився, чи глибоко. Власовичу, Кажу, потрудися води достать, я не вмію. Він і нахилився, опускаючи відерце. А я. Я за ноги вхопив його та й укинув Максима Святого у Криницю. Таке то, сотворив я, сину. Такого ще не творилось в нас на Україні. Та й ніколи не створиться на всім світі, брате. Всюди, люди... А я один диявол проклятий. Через тиждень вже витягли Максима з криниці та у балці й поховали, чималу каплицю поставили громадою, а його криницю москалевою назвали. От тобі й билиця про ту криницю москалеву. Нелюдська билиця. А я пішов у гайдамаки. Та на Сибірі опинився, бо тут Сибір була колись. І пропадаю, мов собака, мов той Іуда. Помолись за мене Богу, мій ти сину, на тій преславній Україні, на тій веселій стороні, чи не полегшує мені.